Найважливіші події дня у викладі журналістів служби інформації РТБ у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Смерть на чужині під російським Псковом загинули заробітчани з Рівненщини. Двоє жителів села Великий Жолуцьк Володимирецького району та білорус їхали автомобілем «Рено Трафік» на заробітки до Санкт-Петербурга. Аварія трапилась за 25 кілометрів від Пскова. Рено виїхало на зустрічну смугу, де зіткнулося з позашляховиком «Hyundai Tucson». Від отриманих травм обоє українців, 34-річний водій та 43-річний пасажир, загинули на місці. Ще один пасажир, 45-річний громадянин Білорусі, наразі перебуває у лікарні, як і троє пасажирів «Туксона». Тіла загиблих досі перебувають у Росії. Наразі триває оформлення документів, аби привезти їх та поховати на батьківщині.
Там выезд на полосу встречного движения по неустановленной причине, поскольку виновник скончался на месте ДТП, поэтому не представляется возможным как бы выяснить доскональную причину, как бы установить ее. Существует предположение, как бы неофициальное, что он мог просто по утру заснуть и резко перед встречной машиной выехал на полосу встречного движения.
Рівненський стадіон «Авангард» цього року ремонтувати не будуть. Ця спортивна споруда перебуває у спільній власності області та міста. Однак у їхніх бюджетах грошей на реконструкцію «Авангарду» немає. Можна було б розраховувати на фінансову підтримку з боку українського олігарха і власника Рівне Азоту Дмитра Фірташа. Проте обіцяні ним гроші обласна влада вирішила спрямувати на інші потреби. Куди саме, знає Оксана Жужельська.
Великі підприємства мають допомагати містам, у яких вони розташовані, переконаний український бізнесмен Дмитро Фірташ. Як приклад наводить Рівнеазот. Сьогодні підприємство опікується жіночим монастирем, дитбудинками, інтернатами, лікарнями та школами. Лише торік на це витратили 15 мільйонів гривень. А під час перебування у нас Дмитро Фірташ пообіцяв голові обласної державної адміністрації Василю Берташу, що надасть Рівненщині додаткову допомогу.
Это будет существенная помощь. Куда город уже направит эти деньги и что он будет делать, мне очень сложно сказать, по той причине, что как бы, ну, лучше пускай уже местные советы и как бы местные власти разберутся, что им лучше, там, то ли стадион, то ли еще что-то.
Проте «Авангард» спонсорських коштів не побачить. Місцева влада вирішила цими грішми залатати комунальну дірку.
Я дійсно попросив те, що нас сьогодні болить. Сьогодні в водоканалі перед Рівнем Азотом 25 мільйонів боргів за каналізаційні стоки. І мені треба було вибирати, ці кошти направити на ремонт та на реконструкцію стадіону «Авангард», чи ці кошти погасити підприємству, щоб наші мешканці області отримували воду, якісні послуги. Звичайно, я попросив, щоб погасили борги водоканалу.
А от стосовно «Авангарду», то Василь Берташ пообіцяв, що до кінця цього року буде виготовлена проєктно-кошторисна документація на ремонт стадіону. Самі роботи мають розпочатися вже наступного року. Їх частково профінансують з обласної казни, окрім того, планують залучити гроші спонсорів. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Василь Берташ четвертий у всеукраїнському рейтингу голів обласних та міських державних адміністрацій за версією тижневика «Коментарі». У виданні оцінювали роботу обласних очільників за 20 критеріями. Рівненщина стала найкращою за коефіцієнтом народжуваності, приростом заробітної плати та погашенням її заборгованості, а також за темпами будівництва. Водночас на Рівненщині зафіксували падіння об'єму реалізованих послуг та поганий фінансовий результат підприємств. Найбільші збитки нарахували у Рівне Азоту. Очолив же рейтинг волинський голова Борис Климчук. На останній 27-й позиції голова Луганської адміністрації Володимир Пристюк. 14-поверхівка, що по вулиці Дубенській у Рівному, може завалитись, поховавши під уламками сотні мешканців. У реальності такої небезпеки переконаний голова тамтешнього будинкового комітету Олександр Неумивакін. Він переконує, житлову споруду постійно підтоплює вода, яка просочується поміж блоками фундаменту, що рано чи пізно призведе до його руйнування. Як виглядає ситуація і чи можна їй зарадити? Далі у сюжеті. Це зараз біля будинку на Дубенській, 46 практично сухо, а про нещодавні опади нагадують лише нечисленні калюжі. Втім, усе виглядає зовсім по-іншому, відразу після зливи.
На той неділі, коли дуже велика гроза була, то водою так затопило вхід до будинку, що люди мусили хапатися за ці поручні і виходити на бордюру, і тільки таким чином могли достатися до суші, щоб нормально пройти. А так тут все було затоплено.
Тонни води з даху колишнього магазину стікають прямо під під'їзд будинку. Озера під ногами можна було б витримати, каже пан Олександр, якби, просочуючись через каналізаційні люки, стоки не потрапляли всередину і лотками тепломереж не стікали у підвал. За роки підтоплень, бідкається голова будинкового комітету, вода добряче розмила фундамент. Втім, показати це журналістам відмовився, зіславшись, що від підвалу немає ключів.
Ми побоїмося, що це приведе до трагічних наслідків для нашого будинку. Будинку 21 рік. А от таке, що ґрунт повністю підтоплений. Оце саме страшне. В підвалі стоїть вода, що може привести к той аварії, яка була в Луцьку.
Голова будинку переконує, неодноразово звертався з проханням вирішити проблему у різні інстанції. І у їхньому ЖЕКу, і в міському управлінні ЖКГ йому дають одні відписки.
Я заявляю, що Дубенська 46 підвал сухий, води там немає. Щоб убрати ту воду, яку хоче на сьогоднішній день мешканці Дубенської 46, Треба робити водозливний прийомник, який цю воду буде приймати. Це не одна десятки тисяч гривень це буде коштувати.
Проблема є, лише нема грошей на її вирішення, переконує начальник ЖЕКу, до якого належить будинок. Усі роботи з облаштування водозливного прийомника коштуватимуть понад 40 тисяч гривень. Сума дуже велика у порівнянні з 16, які вони планують витратити на цей будинок цього року. Навряд чи цьому зможе зарадити і головний комунальник міста. Втім, каже, звернутися по допомогу ще раз можна.
Сьогоднішній день можна звертатися до МКОМу, до управління ЖКГ, якщо будуть гроші. Ви знаєте, що у нас бюджет на сьогоднішній день є недовиконання, і на сьогоднішній день треба робити покрівлі первим ділом, бо покрівлі стоїть по місті порядка 200 дахів, які треба робити в місті Рівному. Це людям тече на голову. Тоді управління прийме рішення, чи робити треба, треба вийти туди комісійно.
Ірина Василовська, Богдан Рибанець, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День». Do you speak English? Рівненські семінаристи вивчатимуть англійську мову поглиблено. З нового навчального року кількість основних занять з іноземної для студентів Рівненської духовної семінарії збільшиться вдвічі. Перший та другий курси замість однієї лекції відвідуватимуть дві, а студенти третього курсу замість двох – чотири. Таке нововведення, кажуть викладачі, необхідне, адже світ не стоїть на місці і краще знання мови дозволить порозумітися з іноземними священнослужителями та науковцями, продовжить Людмила Усік.
Поглиблювати знання англійської мови вирішили в Рівненській духовній семінарії. Майбутні священники спілкуватимуться на мові Шекспіра вдвічі більше, ніж тепер. Вже з 1 вересня кожен курс студіюватиме англомовні тексти майже на 2 години довше.
Вивчення англійської мови – це буде певним таким стимулом для саморозвитку. Не дарма ж говорять, що скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. Ну а з іншої сторони, це буде певним таким заходом, щоб нам порозумітися і щоб нас пізнали люди.
Крім студентів-семінаристів, підтягнути знання іноземної мови зможуть і усі охочі викладачі закладу. Студенти до таких мовних навантажень готові.
Я навчав англійську мову в школі і на майбутнє планую її також вивчати, тому що англійською зараз спілкується більша половина країн, і вона, як говориться, престижна.
В школі раніше, як навчався, то англійську мову вчив. В майбутньому не знаю, чи буде легко.
Вчитимуться студенти семінарії за підручниками, які є в бібліотеці навчального закладу. Там, кажуть, їх достатньо, щоб знати мову на розмовному рівні. Є навіть подаровані діаспорою англомовні біблії.
Три назви підручників англійської мови. Є в нас і книги розмовні для розмовних тем на англійській мові. Ну і є декілька таких примірників книг, більш таких, ну, як вам сказати, Ну, серйозних таких книг, які використовує наш викладач. Він користується попитом, звичайно, вони англійською мовою читають Біблію, вивчають і на пам'ять навіть часом вивчають молитви.
Поки що остаточна програма для навчань англійської мови розробляється. Керівництво закладу хоче долучити до викладань й іноземних філологів з інших рівненських вузів. А ще, каже, було б непогано, якби віднайти кошти на нову англомовну художню літературу, якої поки що бракує в семінарії. Людмила Усік, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Вона займається плаванням та настільним тенісом, але головне захоплення восьмирічної Каріни Туленіної – шахи. Кілька днів тому ця юна спортсменка зробила те, чого не вдавалося до неї жодному рівненському шахісту. Вона здобула звання чемпіонки України. І хоча цей титул поки що серед наймолодших, але місцеві функціонери переконані, медаль Каріни – чудове підтвердження правильного шляху розвитку шахів в області. Як вітали юну чемпіонку у Рівному, бачили журналісти дня.
На перший погляд Каріна Туленіна здається звичайною другокласницею. Проте ця маленька рівнянка – чемпіонка України з шахів серед дівчат до 8 років. З таким титулом дівчинка повернулася з Іллічівська, де й проходили змагання юних шахистів. Її суперницями були 33 учасниці з 25 регіонів України.
Я вже багато шахів участвувала в змагання, чемпіонати області, ну, прості чемпіонати в Рівному. Подобалося, але спочатку трохи страшно було.
А чого? Що боялися?
Ну, боялась, що не виграю.
Боротьба в чемпіонаті не була легкою. Протягом 4,5 годин рівнянка змагалася за золото з львівською шахісткою. Як зізнається батько, а по сумісництву і тренер чемпіонки, хоч хвилювання й були, однак у перемогу доньки він вірив.
Каріна дуже здатна і дуже талановита дитина. З нею дуже легко займатися. Спільними зусиллями нам вдалося змусити аплодувати весь шаховий бомонд України, місто Рівному, Рівненській області та й особисто Каріні.
Перемога Каріни в чемпіонаті України стане найкращим результатом за весь час існування шахів на Рівненщині. Проте це лише початок для юної шахістки. В листопаді вона представлятиме нашу державу на чемпіонаті світу серед восьмирічних у Словенії. Успіх Каріни та рівненських шахів загалом не є випадковим, переконані у федерації.
На сьогоднішній день ми більше, десь біля десятка вже клубів відкрили. Ми будемо скоро відкривати шаховий клуб, десь так на протязі місяця, надіюся, в Костопільському районі село Злазна.
Я думаю, що це буде один з таких кращих клубів.
Нині подібні клуби діють у Рівному, Березному, Дубровиці, Дубні, Острозі, Сарнах та інших населених пунктах. У перспективі федерація прагне відкрити шахові клуби у всіх районах Рівненщини. Олена Борова, Іван Марчук та Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».
РТБ РВ.UA – незмінна адреса сайту телеканалу РТБ. Там ви зможете переглянути усі сюжети цього випуску. Я прощаюся з вами до завтра. Бажаю гарного вечора. До зустрічі.